Що то за бандура, що не вміє грати? Що то за дівчина, що не вміє кохати? Циганочка моя, моргалочка моя, циганочко смуглявая, чи любиш ти мене? Циганочка моя, моргалочка моя, циганочко смуглявая, чи любиш ти мене?
У Тернопільській музичній школі номер два уже двадцять сім років звучить бандура під руками старшої викладачки Неоніли Іваноньків. Вона не лише навчає дітей грі на цьому унікальному інструменті, але й передає їм любов до української культури, якою сама живе з дитинства. Ще змалку, каже бандуристка, відчувала, що саме цей інструмент близький її серцю. Після закінчення Львівської музичної академії повернулась у рідну школу, ту саму, де колись навчалася, і відтоді працює тут викладачкою. Втім, шлях у музиці не завжди був легким.
В моєму житті був такий темний шматочок життя, коли бандура опинилася в темній шафі. Я думала, все, закінчилася моя концертна діяльність, все, я буду міняти професію, геть, все, по-новому. І коли пройшло три роки, я відкрила футляр і кілька акордів, пішов такий перелив, такий тембр, який просто вернув мене до життя. І я зрозуміла, це інструмент повинен бути зі мною до кінця моїх днів.
Неоніла Іваноньків також видала дві збірки – авторські твори та аранжування для ансамблю бандуристів. Серед композицій є її власні пісні «Доля» та «Балада про українську пісню». Їх написала як підсумок творчої діяльності свого першого тріо «Оріана», у якому колись брала участь.
Так склалося, що коли в нас сталася пандемія, ну це страшно, але для мене це було корисно, тому що в мене з'явився час, щоб за, за час пандемії видати свої збірники аранжувань для бандури. Авторський твір – це пісня «Доля» і, відповідно, одноіменна <laughs> назва збірників «Доля». Про маму, про мою долю, про гру на бандурі, як, напевно, генетично ми, українці, несемо свій код, і бандура – то певний такий код музичний нашої нації.
При музичній школі також діє ансамбль бандуристів «Мотанка», який об'єднує учнів з четвертого по восьмий класи.
Ансамбль бандуристів є неодноразовим лауреатом всеукраїнських та обласних конкурсів. Також бере активну участь у житті школи та концертній діяльності міста. Кожен учень в музичній школі навчається на індивідуальних заняттях.
з кожним окремо. А ансамбль бандуристів – це є групове заняття, де є п'ятнадцять дітей, які гуртом разом грають та співають.
Крім ансамблю, при школі діє і тріо бандуристів. Колектив активно виступає на концертах, а вже цього року започатковує нову мистецьку подію.
І дирекція попросила проявити ініціативу і створити тріо бандуристок. Ми називаємося Velvet Folk, функціонуємо при школі, маємо концертні виступи. Цьогоріч у нашій школі відбудеться чудове дійство. Ми започатковуємо перший обласний конкурс бандурного мистецтва «Різдво з бандурою». Чекаємо юних бандуристів з усієї області до нас колядувати і щедрувати.
Наймолодша учениця класу бандури – шестирічна Єлизавета, яка вже дуже полюбила звучання цього інструмента.
Бандура – це український інструмент, і вона дуже гарно звучить. Ми е, вивчаємо тут ноти, починаємо грати якісь нові мелодії.
Бандура є символом української історії, культури і традицій, тому дуже важливо вчитися грі на цьому інструменті та популяризувати його, наголошують викладачі та учні музичної школи.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.